Сьогодні з нами в студії Пітер Дікінсон, британський журналіст, редактор служби Ukraine Елерт Атлантик Каунсел та видавець журналу Business Ukraine. Бізнес Пітере, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, Софія. Дякую за запрошення. Україна за підтримки ЄС здатна боротися і відвоювати всю свою територію, а можливо, і піти ще далі. Про це президент США Дональд Трамп заявив після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку. Що ви думаєте з цього приводу? Пост Трампа викликав дуже велику реакцію на міжнародному рівні. І привернув багато уваги засобів масової інформації. Соціальні мережі зійшли з розуму вчора ввечері, коли з'явився цей пост, тому що я думаю, що він відображає дуже драматично, майже радикальну зміну тону з боку Трампа. Ми відійшли від розмов про те, що Україна не має карт від того, що Україна фактично перебуває на межі колапсу і руїни. До розмов Трампа про те, що Україна може виграти війну, зможе повернути свої території. Є дуже сильна зміна в риториці, але я був би дуже обережним із висновками, тому що позиція Америки насправді кардинально не змінилася. Якщо ми почитаємо те, що написав Трамп, то він каже, що в американській політиці немає жодних змін. Єдина політична позиція, яку він окреслив. Полягала в тому, що він продовжить продавати зброю Україні через Європу, через союзників Америки по НАТО. Це важливо, але це насправді єдина конкретна річ. Окрім цього, насправді йдеться про сприйняття ситуації, про те, як подати контекст війни. звичайно, дуже приємно чути похвалу на адресу України, визнання українських солдатів і досягнень української армії. Але я не думаю, що це відображає серйозні зміни в позиції Америки, яка в основному така ж, як і була раніше. Поставки будуть продовжуватися. Америка не надаватиме Україні допомогу, але вони продаватимуть зброю Україні через Європу, що не може не радувати. Звичайно, зміни риторики недостатньо. і тут, в Україні, ми чекаємо, коли Сполучені Штати змінять свою політику щодо України. І, як ви вже згадували раніше, дуже важливо стежити за ситуацією. Чи є у вас якісь очікування, коли американська адміністрація зможе в цілому домовитися про нарощування поставок більшої кількості зброї для України? Коли ми говоримо про продаж зброї, то питання дійсно в тому, що тут є два аспекти. Що Америка готова продати і що Європа готова купити? Я думаю, що обидва питання відкриті. Будемо сподіватися, що чим більше Америка вірить у перемогу України, чим більше Трамп вірить у те, що у цієї війни є військове вирішення, тим більше вони будуть готові продавати різне озброєння. Зараз Україні явно потрібно чим більше, тим краще по суті, але їм безумовно потрібне значне посилення протиповітряної оборони. Їм потрібно більше систем Петріот, ракет перехоплювачів. Їм потрібно все: від артилерії та бронетранспортерів до ракет великої дальності. Їм потрібна більша підтримка для F 16 які є в Україні. Є величезна кількість зброї, яку Америка може продати Україні, і питання в тому, наскільки охоче вони це зроблять. В якому обсязі вони зможуть це зробити. Тому що в Америці також існують обмеження за певними категоріями, і в США тривають дискусії щодо того, чи варто продавати щось Україні. І коли вони думають, що Україна може перемогти, це підвищує ймовірність того, що вони нададуть озброєння. Інше питання скільки Європа готова купити тут трохи простіше. Європа готова купувати зброю для України за останні місяці вони виділили близько 2 мільярдів доларів. Буде набагато більше, тому що для Європи все просто або вони платять, щоб Україна воювала, або готуються воювати самі через 3-4 роки, і тоді Росія була б набагато сильнішою, якби вона досягла успіху в Україні. Для європейців все очевидно. У них є дуже простий вибір, дуже логічний, дуже очевидний. Для них має сенс економічно, військово, політично підтримати Україну зараз. А не зіткнутися з набагато сильнішою, сміливішою та агресивнішою Росією через кілька років вони не готові до цього. Тому у мене є велика впевненість у тому, що Європа знайде гроші, щоб купувати зброю в Америці. Питання в тому, що Америка хоче продавати. Тому, коли Трамп починає говорити про шанси України на перемогу, якщо вона отримає підтримку з боку Європи, я думаю, це дуже сильний сигнал. Що Америка готова відігравати роль арсеналу з точки зору продажу зброї? Вчора Дональд Трамп провів окрему зустріч з українським лідером. Як ви оцінюєте результати цієї зустрічі? Як ви думаєте, чи було досягнуто щось значуще? Особисті стосунки важливі в політиці та дипломатії. І я думаю, що особливо з кимось на кшталт Дональда Трампа, який є дуже специфічною фігурою. Він не є частиною американської політичної еліти він пишається тим, що не є частиною політичної еліти. Він часто займає протилежні позиції, і він дуже вірить у силу особистості, хороші особисті стосунки з ним дуже важливі. А у Зеленського таких хороших стосунків із ним раніше не було як відомо, у них було багато проблем. Ще в 2019 році стався скандал з імпічментом, у який Зеленський потрапив проти своєї волі. Ситуація була дуже складною, і вона залишила багато поганих почуттів щодо України та особисто до Зеленського в таборі Трампа. З того часу було багато неприязні. І, звісно, у лютому ми побачили. Як все це вилилося у ці драматичні і, чесно кажучи, безпрецедентні сцени в овальному кабінеті? Тому, як я вже сказав, у їхніх стосунках було багато напруженості. Здається, зараз два лідери краще ладнають, вони говорять про це зараз. Сам Зеленський говорив про це у своєму інтерв'ю Fox News, Він сказав, що у них є можливість провести більше часу разом. Я б сказав. Що у них багато спільного, вони обоє певною мірою мають досвід роботи в шоу бізнесі. Трамп працював багато років телеведучим, і багато в чому саме ця платформа привела його до президентства. Зеленський так само він використав свій імідж щоб розпочати політичну кар'єру. Вони обидва дуже харизматичні, там є місце для хороших особистих стосунків як тільки вони подолають політичні аспекти. Ще один момент, який зазначив Зеленський, полягає в тому, що Трамп так часто був обманутим з боку Путіна, якого вважав своїм другом, з яким, як йому здавалося, у нього були хороші стосунки. І тепер, я думаю, він відчуває, що його обманули, що його використав Путін, що Путін постійно його обманював і просто брехав. Тому це призвело його можливо до великої образи на Росію і на самого Путіна. Це могло зробити його більш співчутливим до України і готовим підтримати Зеленського, або принаймні вислухати його. Тож кожна їхня зустріч це позитив, я б сказав, на даному етапі, судячи з того, що ми бачили на зустрічі, судячи з того, що було сказано самим Трампом і Зеленським, здається, це була найкраща зустріч з тих, які в них були до цього часу. У своїй одній із найбільш проукраїнських заяв Дональд Трамп згадав, що пересічні росіяни починають відчувати наслідки війни. як-от довгі черги за бензином та руйнівний стан економіки З вашої точки зору. Наскільки росіяни справді відчувають наслідки? І чи може це спонукати їх вимагати змінити курс цієї війни? Цікаво, що Трамп висловив ці тези у своєму дописі він згадав, що Росія не дуже добре почувається у військовому чи економічному плані. І я думаю, що найцікавішим аспектом його вчорашнього допису був той факт, що він чітко дав зрозуміти. Він, очевидно, отримує розвіддані від своєї команди. Американська розвідувальна спільнота, мабуть, найкраща у світі, найбільша у світі, з найбільшими ресурсами. Ми знаємо, що у них багато людей в Росії. Ми знаємо, що перед початком війни вони змогли з дуже високою точністю передбачити, як саме розвиватиметься вторгнення. Отже, у них явно є багато внутрішньої інформації з Росії, і з того, що каже Трамп, стає зрозуміло, що його команда повідомляє йому, що справи у Росії йдуть не дуже добре, у них не все добре на полі бою, і в економічному плані також. Я думаю, що це потроху починає розуміти багато людей, у тому числі Трамп. Людям стає все більш очевидним, особливо у військовому аспекті, що Росія не виграє цю війну. Довгий час існувало відчуття неминучості того, що Росія, врешті-решт, виграє цю війну тому що вона така велика Росія завжди виграє у війнах і так далі. Багато людей зараз дивляться і кажуть почекайте, щойно був цей великий літній наступ. Вони майже нічого не досягли з величезними втратами. За останні три роки вони досягли мінімальних успіхів, вони не зробили жодного прориву. Усі ці розмови про неминучу поразку України, про неминучу перемогу Росії це кремлівські мрії. І все більше людей починають це усвідомлювати. Повертаючись до вашого питання, чи визнаються росіяни? Мабуть, поки що ні. Не дуже. Але я думаю, що дефіцит пального бензину є найбільшим наслідком для багатьох із них за всю війну. І це буде перший випадок. Коли росіяни особисто відчули, що війна негативно вплинула на їхнє життя і це відбувається по всій Росії. Ми бачили кадри з автозаправок по всій країні з великими чергами. У багатьох місцях навіть у великих містах немає бензину. Це має великий вплив на росіян і це змушує їх зрозуміти, що справи йдуть не так добре яким каже телебачення, як вони чують з державних пропагандистських медіа. Ви знаєте, росіяни дуже я б сказав, спокійно ставляться до великих втрат у війні. Їм байдуже Путіну так само, і він зробив багато, щоб огородити росіян від усього цього. Ті люди, які гинуть в Україні, в основному добровольці вони їдуть заробляти гроші, це їхній вибір. Тож в Росії мало хто відчуває до них співчуття. Ніхто не поспішає протестувати проти несправедливості того, що люди гинуть на війні. Це не є великою проблемою для Росії. Вони можуть втратити набагато більше чоловіків, поки ті готові померти за гроші. Вони можуть продовжувати. Але якщо економіка Росії почне розвалюватися, а дефіцит нафти в енергетичній супердержаві це досить сильний сигнал неминучого колапсу, я б сказав. Або принаймні системних збоїв на найбільш базовому рівні. Це викличе тривогу в усьому російському суспільстві чи зроблять вони щось із цим? Скоріш за все, ні. Російський народ наляканий, дуже пасивний, вони не вірять у протест, у здатність впливати на щось у власній країні. Вони дуже песимістичні. це політична культура. Яка існувала в Росії століттями, але за Путіна вона була закріплена. Місцеві впливові фігури усвідомлюють, що центр втрачає свою владу і починають у певній мірі зменшувати свою підтримку. Вони можуть почати шукати можливості для консолідації власної влади на місцевому та регіональному рівнях. Це може спровокувати небезпечні тенденції всередині Росії, які можуть дестабілізувати країну. Я не думаю, що йдеться про масові протести, але ми можемо говорити про інші форми спротиву та ослаблення держави, економіки, військової машини. Я особисто вважаю, що ці операції проти нафтопереробних заводів у Росії є найефективнішою стратегією, яку могла б прийняти Україна, і найреалістичнішим мирним планом, так би мовити. Питання в тому, чи зможуть вони перейти на наступний рівень і реально збільшити поточне скорочення діяльності російських нафтопереробних заводів з 20 до 40-50%. Власне, я б хотіла продовжити тему з нафтопереробними заводами. тому, що згідно з останніми ранковими зведеннями, українські дрони вдруге за цей тиждень вразили російський завод Газпром Нафтохім Салават у Башкортостані. Цей завод розташований за 1400 кілометрів від кордону з Україною з вашої точки зору, ця операція була досить ефективною, тому що це дуже велика відстань. І чи вважаєте ви, що атаки продовжуватимуться? Безумовно вони продовжаться. Я сподіваюся побачити збільшення їхньої кількості. Ми все ще не дуже часто бачимо українські ракети. Є деякі повідомлення про використання українських крилатих ракет, особливо в Криму, але ми поки що не чуємо повідомлень про масштабні удари крилатими ракетами в глиб Росії. Ми чуємо, що Україна розробляє цю зброю. Чекаємо я чекаю, коли Україна почне розгортати ракету Нептун, яка у них є, і крилату ракету Фламінго, про яку повідомлялося останніми тижнями. Це може бути серйозною ескалацією. Удари безпілотників стають дедалі ефективнішими, ми бачимо, що, наприклад, удар, про який ви згадали, це вже другий за кілька тижнів. Росії явно важко захищатися від цих ударів. Вони стикаються з труднощами. І я думаю, що це відображення фундаментальної проблеми, що Росія просто занадто велика. Країна занадто велика вона в десятки разів більша. Ніж будь-яка інша країна регіону Україна велика країна, але Росія десь у 20 разів більша. У Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони, щоб захистити всю свою територію. У них є фізичне обмеження з цього приводу вони не можуть захистити все і в цьому полягає іронія долі. Історично розміри Росії були її силою. Росія використовувала свої розміри щоб виграти битви, вона використовувала своє велике населення, територію. Гітлер і Наполеон прийшли в Росію і замерзли до смерті їхні армії просто замерзли на просторах країни. Величезні розміри Росії подолали загарбників. Можливо, це історичне кліше, але всі завжди сприймали Росію занадто великою. Вона завжди перемагає, тому що дуже велика. Зараз, через атаки України, розміри Росії є слабкістю. Україна перевернула ситуацію і перетворила цю величезну територію Росії на вразливе місце І ми бачимо нездатність Росії захистити всю свою територію. Тож ці атаки будуть продовжуватися і посилюватися, адже Україна отримує більше далекобійної зброї. І виклик для Росії зараз полягає в тому, як їй захиститися від цих загроз. Якщо вони перекинуть свою ППО з інших напрямків, стане вразливою або лінія фронту в Україні, або Москва, або постраждає якась із резиденцій Путіна. Їм зараз доводиться приймати непрості рішення буквально кілька днів тому. Ми бачили повідомлення про те, що Росія просить Туреччину повернути частину систем протиповітряної оборони, які вона продала Туреччині. Це дуже показово, тому що для росіян дуже принизливо сказати ті речі, які ми вам продали, нам потрібні зараз, бо нам їх більше не вистачає, але саме це їм і довелося зробити. Це говорить про те, що в Росії не вистачає систем ППО. Це очевидно, тож ці атаки будуть продовжуватися. І мені здається, ми побачимо. Як росіяни спробують досягти якогось дипломатичного тиску та укладення угоди, можливо, перемир'я в енергетичній сфері або почнуть чинити тиск на американців, європейців, на кого завгодно, аби зупинити ці удари. Бо це небезпечний момент для путінської військової машини, і він явно не має можливостей, щоб повноцінно від цього захиститися і останнє питання у мене про російську тактику, але на політичному рівні. Тому що в Кремлі вже відреагували на заяву Трампа. Речник Дмитро Песков заявив, що Путін дійсно може зустрітися із Зеленським. але без підготовки це буде просто піар-акція, приречена на провал. Ми вже багато разів чули цю фразу. і я намагаюсь зрозуміти, яку тактику ви очікуєте від Кремля далі чи вони будуть продовжувати говорити, що Путін готовий зустрітися, але потім нічого не буде. Росія тут у дуже складному становищі, тому що в принципі їм потрібно зберігати нейтралітет Трампа, якщо це можливо. Вони не змусять Трампа підтримувати Росію, принаймні відкрито, але вони хочуть, щоб Трамп був нейтральним. На початку року він говорив, що має намір грати нейтральну роль, і він рухався в цьому напрямку. І вони хочуть, щоб він був нейтральним, але вони не можуть його принижувати. І коли Трамп каже, у нас була чудова розмова з Путіним, він хоче зустрітися із Зеленським. Путін погоджується на гарантії безпеки. А тоді росіяни виходять і кажуть ні. Це принезливо для Трампа, тому що люди в Америці кажуть, Путін просто вас обдурює, а ви нічого з цим не робите. І тиск на Трампа всередині країни зростає. Росіяни ведуть дуже складну гру, тому що не хочуть зустрічатися із Зеленським. Путін ніколи не зустрінеться із Зеленським. Адже він сказав, що Зеленський нелегітимний. За його словами, Україна є нелегітимною. Все це вторгнення базується на ідеї, що Україна це Росія. Він не може визнати легітимними ані президента Зеленського, ані Україну, ані український уряд як законну владу в країні. Тому ця зустріч не відбудеться інакше він тим самим визнав би їхню легітимність. Він сказав, що готовий зустрітися з Зеленським у Москві, але на своїх умовах. Іншими словами, якщо Зеленський готовий приїхати в Москву, стати на коліна і здатися, тоді я з ним зустрінуся. Це смішно, і всі це бачать, навіть Трамп. Тож росіяни зараз бачать, що Трамп розчарований, він використовує досить принизливу риторику щодо Росії, що завжди є явною ознакою його розчарування. Він завжди ображає і говорить огидні речі, і вчорашній твіт був найогиднішим з усіх про Росію. Така дитяча зневага в стилі справжньої старшої школи це точно зачепило росіян. Зрозуміло, у них не так багато простору для маневру. Якщо вони не можуть зустрітися з Зеленським, тому що не можуть піти на компроміс, то Путін спробує знищити Україну. Якщо Україна вистоїть, Путін програє. Він не може допустити, щоб Україна вижила як суверенна, незалежна держава. Це абсолютно виключено. Вони повинні зберегти Україну як неспроможну державу, а краще як російську колонію, формально чи неформально. Вони не можуть допустити, щоб Україна була незалежною. У Путіна дуже мало простору, щоб торгуватися. Золотої середини немає. і їхня стратегія тягнути час, вмовляти вас вступити в гру розмовами, але нічого не робити. Я думаю, що це підходить до завершення. Їм доведеться спробувати щось інше. Я вважаю, що ми близькі до того, що вони оголосять про необхідність відмовитися від ідеї дружніх відносин з Трампом, оскільки неможливо збалансувати ці інтереси. Пітере, дуже дякую вам за цю розмову, за ваші думки і за ваші ідеї. Дякую, до зустрічі.